Завдання на розрізання. Розріжте фігуру на дві рівні частини. Відповідь. Розріжте фігуру на дві рівні частини. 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 Розріжте фігуру на дві рівні частини, яка наведена на слайді. Розріжте дану фігуру на дві рівні частини. Розріжте фігуру на дві рівні частини, яка наведена на слайді. Розріжте фігуру на дві рівні частини. Відповідь на слайді. Розріжте фігуру на три рівні частини. Чи можна куточок із трьох клітин розрізати на 4 рівні частини? Розріжемо фігуру на 12 частин. Кутник розріжемо на 4 рівні частини. Розріжемо фігуру на 4 рівні частини. Послідовно виконаємо розрізання. Послідовно виконаємо розрізання. Розріжемо фігуру на 4 рівні частини. Розріжте прямокутник 2 на 1 на 7 частин, з яких можна скласти. Наведіть приклад географічної карти, на якій 4 трикутні країни межують кожна з кожною. Відповідь на слайді. Розділіть квадрат 4 на 4 на дві рівні частини чотирма різними способами, так, щоб лінія розрізу йшла на всі боки клітин. Ось такий вид розрізання. Розріжте кожну фігуру на три рівні частини. Різати можна тільки по сторонах клітинок. Частини повинні бути рівними не тільки за площею, а й за формою. Відповідь на слайді. Розділіть кожну фігуру по лініях сітки на 4 однакові частини, щоб у кожній частині був рівно один кружок. Відповідь на слайді. Розріжте квадрат на два рівні п'ятикутника, шестикутника, семикутника.
Ось у нас розріжемо квадрат на два рівні п'ятикутника. Два приклади. Розріжемо квадрат на два рівні шестикутника. Розріжте квадрат на два рівні семикутника. Дякую за увагу.